Вітаю, друзі! Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чому українська мова не любить накопичувати по декілька однотипних звуків в одному місці і як вона усуває такий невигідний для своєї милозвучності аспект. Говоримо про спрощення. Що може бути простішим за спрощення? Завжди шукайте підказку в назвах правил і процесів. Спрощення тому так і називається, що кількість приголосних завжди стає меншою. Було 3, стало 2. Ця історія про третього зайвого. Якщо спробувати відтворити звуковий портрет української мови графічно, позначаючи в кожному слові приголосний звук точкою зверху, а голосний точкою знизу, то отримаємо дуже симетричний малюнок. Наприклад, година. Го, ди, на. Такий ідеальний звуковий малюнок є однією з тих рис, завдяки яким українську мову визнають однією з трьох наймилозвучніших у світі. Звичайно, ніхто не планує віддавати цю пальму першості, тому нашій мові довелося скористатися кількома правилами допінгу. Ви вже здогадалися, що йдеться про правила милозвучності, які ми аналізували на попередніх уроках. Пам'ятаєте логіку? Між двома голосними треба поставити приголосний, щоб зберігати ідеальну форму. Плавати в озері, а не плавати у озері. Так само між двома приголосними ми поставимо голосний. Тепер ви знаєте, як працює ця хитрість. Пригадавши таку логіку, спробуйте самі зробити висновок. Що ж відбудеться, якщо поруч повинні опинитися три приголосні? Правильно, найлегший спосіб – позбутися якогось одного. Третім зайвим у таких ситуаціях є той приголосний, який посередині. Наприклад, у слові «проїзний» повинен був лишитися «д» від слова «проїзд». Але працює наше допінг-правило спрощення, тобто зменшення кількості елементів, і «д» випадає – проїзний.
Науковці кажуть, що є понад 40 звукосполучень, у яких відбувається спрощення. Приємність полягає в тому, що нам із вами потрібно опанувати лише базові моделі. Усі 40 ми розглядати не будемо. Зверніть увагу на екран. Маємо коротеньку історію. Щасливий Ігор розпланував свій тижневий графік і зрозумів, для того, аби встигнути на обласні змагання, йому варто буде скористатися об'їзною дорогою. А зараз спробуємо поділити цю історію на 4 речення, щоб запам'ятати 4 випадки спрощення приголосних. Ігор був щасливий. Зверніть увагу на хлопця на екрані. Цей Ігор справді щасливий. У слові «щасливий» відбувається спрощення «стл» на «сл». Від слова «щастя» мав залишитися «т», але він випадає. Запишіть перше звукосполучення «стл» і перекресліть «т». А наша історія триває. Ігор планував свій тижневий графік. Від слова «тиждень» ми мали б зберегти «д», але відбувається спрощення «ждн» на «жн». Запишіть друге звукосполучення. Прямуємо далі. Ігор хотів встигнути на обласні змагання. Область – обласний, ситни спрощуємо на сини. Знову випадає середній «т». Зверніть увагу, що це звукосполучення є найчастотнішим у словах і винятках, про які ми поговоримо трошечки пізніше. Насамкінець, нашому Ігорю варто буде скористатися об'їзною дорогою. Об'їзд, об'їзний. ЗДН спрощуємо до ЗН. Узагальнимо наші чотири звукосполучення. ЖДН – ЖН, ЗДН – ЗН, СТЛ – СЛ, СТН – СН. Спробуємо попрактикуватися. Утворіть прикметники з суфіксом «н» від іменників пристрасть, проїзд, швидкість. Додаємо суфікс «н». Пристрасний, ситн спростили до сни. Проїзний, здн спростили до зн. Швидкісний, ситн спростили до сни. Якщо вам здалося, що все надто просто, то саме час для винятків. Спрощення не відбувається в деяких українських словах, які можна запам'ятати, розмістивши їх на своїй руці.
Кістлявий, на руці є кістлява частина. Пестливий, проводимо по руці. Зап'ястний, показуємо на зап'ясті. Хвастливий, хвастнути, махаємо комусь рукою. Хворостняк – це маленькі гілочки, які гарно горять. Імітуємо вогонь. 16, 600, 60. Показуємо шістку. Легко запам'ятати, правда? Кістлявий, пестливий, зап'ястний, хвастливий, хвастнути, хворостняк, 16, 600, 60. Також спрощення не відбувається в іншомовних словах. Адже українська мова прагне підказати вам, що це запозичене слово, тому в ньому порушений звуковий портрет. Найчастіше помиляємося в таких словах: баластний, контрастний, компостний, аванпостний, форпостний. Зазирніть у конспект до уроку і пошукайте там значення цих слів, щоб краще їх запам'ятати. Ми з вами щойно навчилися спрощувати або не спрощувати д і т. А тепер навчимося працювати з к. Зверніть увагу на слова тиснути, бризнути. Тиснути, хоча тиск, бризнути, хоча бризки. Думаю, ви вже здогадалися, що ми спростили к в обох випадках. Зафіксуйте, що к випадає у звукосполученнях з к н та с к н, окрім слів випускний, пропускний, вискнути, тоскно, скніти, скнара. Думаю, ви готові до фінального завдання. Як правильно, гігантський чи гігантський хмарочос? Модерністська чи модерністська картина? У хімчистці чи в хімчистці? Спробуйте записати ці слова правильно і подумайте, чому в них не буде відбуватися спрощення на письмі. Зверніть увагу, що у вимові спрощення таки відбувається, тобто один зі звуків ми не чуємо. Якщо все ще не впевнені, дуже раджу вам опрацювати конспект до уроку і виконати тренувальні завдання.